Привіт, мене звуть Варвара, мені шість з половиною років. Сьогодні я проведу екскурсію в Київській обласній дитячій лікарні в місті Боярка. Привіт. Раніше я була пацієнткою в цій лікарні, тому я тут все знаю. Зараз ми з мамою Аліною йдемо на огляд до лікарки Алли Миколаївни. Добрий день. А можна у вас взяти інтерв'ю?
Привіт, звичайно, можна.
Що ви тут робите?
Ми тут оглядаємо діток, які приходять до нас на прийом. Ми їх слухаємо, у мене є така трубочка, дивимося їм вушка, горло. Ти вже була в лікарні, я тебе пам'ятаю.
Так, ви мене лікували.
А давай я огляну тебе ще раз.
Гаразд.
Мама, я зараз вас направлю на рентген і на УЗІ для контрольного дослідження. Ми тобі зараз зробимо велике фото твоїх легень, добре, щоб ми подивилися ще, і подивимося, що в тебе в животику.
Добре. Добре.
Давай пошукаємо рижу лисицю.
Може.
Можна? Давай будемо разом її шукати.
Я думаю, вона може отут.
Отут, давай тут пошукаємо. Давай. Втекла. Бо вона хитра і рижа.
У мене рижий пес.
А в тебе рижий пес? Як звать?
Моня. До побачення, дякую.
Не хворій.
Добре.
До побачення.
Так.
Добрий день. Мене звуть Варвара, а вас як?
Володимир Олександрович.
Що це у вас за картини такі?
Отакі чорнобілі фотографії, ми їх називаємо рентгенограми, вони нам дають змогу допомагати іншим лікарям ставити правильні діагнози вчасно і надавати якісну кваліфіковану допомогу.
А як ви робите такі фото?
Є апарати, які створюють невидимі промені і відтворюють зображення. Якщо взяти верхнє зображення, це хлопчик, якого привезла карета швидкої допомоги. Він зламав собі ручку. У нас є травмпункт, там дуже хороші лікарі, вони допомагають таким діткам. Тобі цікаво це?
Мені цікаво, бо я просто не знала. Якщо діткам роблять операцію, то вони лежать в палаті. Привіт, як тебе звати?
Привіт, мене Даня звати.
Я прийшла тебе провідати.
Дякую.
Як тобі в лікарні? Краще дома чи тут?
А, і там, і там добре.
В тебе є якийсь домашній улюбленець вдома?
Песик.
Клас. У мене також два песика і хом'як, представляєш? Даня, одужуй поскоріше.
Дякую.
А зараз я вас познайомлю з медсестрою. Як вас звати?
Мене звати Віта.
Чим ви тут займаєтесь?
У нас тут дуже хворі дітки, ми їх доглядаємо, годуємо. Деякі дітки не можуть дихати самі, їм допомагає дихати апарат.
А чому мене вбрали в лікаря?
Ти приходиш і надіваєш халатик, щоб всі мікроби з вулиці не занести у палату.
Це укриття. Сюди приходять дітки ховатися, коли летять ракети. Це реабілітація. Дітки набираються сил після хвороби. Добрий день.
Хто це в нас така? Варінька, це ти? А!
Я побачила, що ви щось робили там.
Так, саме зараз ми готуємося до цікавої гри. Хочеш з нами пограти?
Так. Коли була тут в лікарні, то я ходила в школу супергероїв. Перший клас. Зараз ми показуємо, як важко жити без води.
І вже в нас жабка не помістилася в озері.
Ви побачили маленьку екскурсію. Тепер ви знаєте, як у нас все влаштовано. Якщо у вас є потреба, приводьте до нас ваших дітей, а ми з радістю про них подбаємо.